Як одержати дозвіл на інтеграційний курс, якщо ви пенсійного віку? По-перше, можна піти в школу, і школа сама дасть заявку або запит у BAMF і чекаєте відповідь. Або самому написати заяву в Sozialamt, і обов'язково треба обґрунтувати, для чого вам цей курс. Тому що для пенсіонерів не дуже хочуть цей курс давати, тому що є досить робочих людей. Але я особисто обґрунтувала, тому що я вказала в заяві, що я дуже часто хворію і мені треба спілкуватися з лікарями, і дала докази, тому що я, бувши в лікарні, я мала мовний бар'єр. Це вказано у виписці з лікарні. І мені надали цей курс. Вчити мову рекомендую всім. Це дуже важливо для тих, хто живе у Німеччині, але і пенсіонерам, тому що на курсах ти маєш спілкування як своєю мовою, так і німецькою, і розвиваєшся, і щось навчишся, тому що мова у Німеччині потрібна.